Зробити столицю комфортною – це реальність. Відтепер меценати можуть облагородити територію або реконструювати фасад будівель в обхід бюрократичним процедурам. Столична влада разом із представниками бізнесу підписали меморандум про співпрацю. У роботу запущено соціальний проект «Зробимо разом».
Будь-хто охочий, який має проект, заходить на сайт, розміщує інформацію про свій проект, там буде така можливість. Після цього члени наглядової ради, яка була вам презентована, розглядають цей проект, дають йому оцінку і в разі згоди, що воно дійсно відповідає засадам самого проекту «Зробимо разом», не протирічить інтересам міста, відкриватиметься окрема вже сторінка цього проекту прямо на сайті. І таким чином стає учасником проекту «Зробимо разом».
Ситуация наоборот, то есть есть проект, а нет финансирования, да, то включается другая сторінка, где приглашаются желающие профинансировать этот проект. И в режиме онлайн они могут заходить и даже там через интернет вносить там 100 гривен, или кто сколько посчитает нужным.
До наглядової ради увійдуть представники влади, бізнесу та громадськості. Ті компанії, які долучилися до проекту, вже активно втілюють свої ідеї у життя. Облагородження територій, загородка каштанів, реконструкція Лук'янівської площі, створення інноваційних інформаційних табличок на пам'ятках архітектури.
І ми зробили такі спеціальні таблички, ось вони позаду, на яких міститься QR-код. Так? І за допомогою смартфону можна засканувати цей QR-код і, в принципі, на невеличкому такому мобільній версії сайту прочитати цікаву довідку, інформацію про цей об'єкт.
Безліч ідей, відкриті можливості, мінімум бюрократії. От тільки наглядовій раді потрібно буде прискіпливо вивчати пропозиції, аби під приводом реконструкції не зникали історичні об'єкти. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».